Ой, только меня не снимайте.
Я себе вітаю націю, вітаю вільних громадян українського народу, вітаю первинних власників самої української землі і національних багатств, вітаю засновників нашої спільної держави, Самоврядної Республіки Україна. Знову А Т Б, тепер це А Т Б на проспект Дніпро, проспект Миру тридцять три. Теж вирішили довести до абсурду. Подивимось, що зараз буде. Мене відмовляються обслуговувати. Де вони там? Викликали поліцію. Ну, зараз перевіримо, на чиєму боці це громадська організація. Мої вітання.
Добрый вечер. Здравствуйте. Молодой человек просто отказывается одевать маску, говорит, мы нарушаем права, он на распоряжение начал искать во время коронавируса.
Мої вітання. Мої конституційні права порушені. Я прошу допомогти мені. Мене звуть Анатолій Балахнін. Я є представником органу місцевого самоврядування держави Україна, А Н Д району міста Дніпро Рада. Прошу не плутати з органом виконавчої влади А Н Д району в місті Дніпрі Рада, бо то є орган виконавчої влади, а ми орган місцевого самоврядування. Документи передані і в А Н Д, ваш районний відділок, і так само передані в обласну контору по утворенню органу місцевого самоврядування і по всіх інших законодавчих актах. Я прошу захистити мої права, гарантовані мені двадцять другою статтею Конституції України, а також в зв'язку з відсутністю будь-яких підстав для шістдесят четвертої статті Конституції України. Повідомляю вас, що я є здоровим, не є бактеріоносієм, і в результаті мене неможливо, скажімо так, залучати по закону про інфекційні хвороби, на які посилається сорок чотири три КУпАП.
сорок чотири три КУпАП посилається на,
На закон про інфекційні хвороби, порушення правил обсервації.
на всіх громадян, що є карантин, і люди зобов'язані одягати захисні, захисні маски.
Нагадую вам, шановна пані, що карантин введений з режимом надзвичайна ситуація, який не
Що підтверджує, що підтверджує, що ви здоровий?
шістдесят друга стаття Конституції України. Ви готові мені запропонувати пройти медобстеження, безкоштовне медобстеження безпосередньо зараз? Чи є у вас підстави запропонувати мені медичне обстеження? Чи є в мене ознаки хвороби?
Ну, я ж не знаю, чи є, я тільки підійшла, тільки з вами почала спілкуватися, правильно?
Правильно, не знаєте. Якщо ви не можете, якщо ви, правильно, я вам вас повідомив, що ніяких ознак хвороби немає, і тому в мене немає жодних підстав для обмеження моїх прав і свобод.
Нагадую вам, що я знаходжусь під захистом Конвенції по захисту посадових осіб держав та дипломатичних агентів. Дякую.
Тим паче, ви повинні знати, що потрібно виконувати вимоги постанови Кабінету міністрів двісті одинадцять.
Яка є обов'язковою для виконання виключно для, для органів виконавчої влади. В статті сто сімнадцятій Конституції України не зазначено, що розпорядження Кабінету міністрів України є обов'язковими для виконання на всій території України або на визначеній території, як, наприклад, закони Верховної Ради України або, наприклад, рішення органів місцевого самоврядування. Таким чином, розпорядження Кабінету міністрів України є обов'язковим виключно для системи органів виконавчої влади. Прошу захистити мої конституційні права і свободи.
Я считаю, что вы обладаете таким спектром знаний, вы бы его где-то применяли лучше в другом.
Я вже застосовую це. Я ж сказав, що я є співробітником фактично посадової особи.
Застосовуєте вже, да?
Так, саме так. Якщо до вас направлені документи утворення органу місцевого самоврядування та прийнятих мораторіїв, тоді ви зможете ознайомитися з цими документами. Вони є в області, вони є в А Н Д відділку, вони є в індустріальному відділку.
І що вам відповіли?
Будь ласка, не треба, я повідомив. Ви маєте або оскаржити ці рішення, або прийняти їх до виконання. Стаття сьома Конституції України каже, що в Україні визнаються і гарантуються рішення, ну, фактично місцеве самоврядування, тобто рішення органів місцевого самоврядування обов'язкові для виконання на визначеній території. Ми з вами знаходимося на території індустріального району, де такі рішення органів місцевого самоврядування діють.
Угу.
Прошу захистити мої конституційні права і свободи.
В чем они нарушаются сейчас?
Мене відмовляються обслуговувати.
Угу. А как вы считаете, ш- я понял.
Заяву буде писати?
Заяву.
Я готовий написати заяву, але мені для цього треба пересвідчити, що ви дійсно є органом охорони правопорядку, тому що ви відноситесь до центральних органів виконавчої влади. Наскільки я пам'ятаю, указ, ні, постанову Кабінету міністрів України, ні, я не прошу вас показувати мені посвідчення, я готовий показати своє. Дякую. А, наскільки я пам'ятаю постанову про утворення Національної поліції України, стаття перша, ви є центральний орган виконавчої влади. Відповідно до розділу шостого Конституції України, центральні органи виконавчої влади, вони не можуть виходити за межі визначених для них повноважень статтею сто сімнадцятою Конституції України, тобто виключно для системи органів виконавчої влади. Відповідно до статті сто шістнадцятої Конституції України, параграф сьомий, ви можете тільки окремі заходи проводити щодо забезпечення громадського порядку.
Да.
Дякую вам. Я прошу вас провести окремий захід і захистити мої конституційні права і свободи.
Будь ласка, допоможіть мені отримати, скажімо так, <laughs> потрібні мені послуги і отримати мені покупки.
Отримати вам покупки ми не можемо. Ми не можемо заставити їх продати вам товар, так як ви знаходитесь в захисної Я не відмовляюся захищати ваші конституційні права.
Тобто ви не можете, ви відмовляєте захистити мої конституційні права і свободи.
Я у вас запитую.
Це і є моє конституційне право на вільне обслуговування в магазині.
Я у вас запитую, чи бажаєте ви зараз написати заяву?
Да. Ні, шановна пані, я не бажаю писати заяву, тому що я сподіваюся все ж таки отримати обслуговування.
Ви відмовляєтесь. Заставить ми не можемо їх продати вам товар.
Ви, якщо ви не зможете мені допомогти, скажіть, будь ласка, що мені робити зараз?
Написати, написати заяву, яка передасться до індустріального відділення поліції.
Нагадую вам, що на підставі тих документів, які вже передані і в обласне управління, і в індустріальний районний відділок Національної поліції, і в А Н Д, районний відділок Національної поліції України, в цих двох районах утворена територіальна поліція саме як державна установа, створена законодавцем. Ці документи у вас знаходяться. І на підставі цього я не можу звертатись до сторонніх організацій, якщо існують конституційно утворені організації. Тому, пробачте, я не можу написати заяву вам.
Вам викликати слідчу оперативну групу?
Е, абсолютно не знаю, чим вони зможуть мені допомогти. Ви ж теж мені не можете допомогти, правильно?
Якщо ви нам не можете написати заяву, то так.
Пробачте, будь ласка, я вас не попередив, я веду відеозапис, і якщо ви ведете відеозапис, я вам надаю на це дозвіл.
Ми також ведемо згідно статті сорок Закону України про національну поліцію відеозапис.
Ви мене просто про це не попередили, я вибачився перед вами, що не попередив про це одразу.
Ми теж вибачаємось перед вами.
Окей.
Зараз будемо зв'язуватися з відділком поліції.
Будь ласка. Ви робите свою справу, я роблю свою справу.
Здесь как
Змушений вас повідомити, що якщо з'ясується, що на території цих двох районів магазини А Т Б будуть систематично порушувати конституційні права і свободи людей, ми будемо змушені розглядати питання про заборону діяльності таких закладів на території індустріального району міста Дніпро та А Н Д району міста Дніпро.
Зрозуміло.
А чому ви вважаєте, що вони порушують права?
Повторюю ще раз, правила обсервації, закон про інфекційні хвороби діє виключно для хворих людей, а також для бактеріоносіїв. Якщо не доведено, що людина є хвора або бактеріоносій, то тоді на підставі дії фактично суті, принципової суті статті шістдесят другої Конституції України людину неможливо в цьому обвинуватити.
А чому ж тоді везде введені эти обмеження, як ви вважаєте?
Я вважаю, що ви недостатньо розумієте сутність Конституції України, а також прав і свобод людини. Колись мені мама, якщо ми вже відволікаємось від цього, сказала, якщо всі будуть стрибати з даху, ти теж підеш стрибати з даху? Я сказав, я зрозумів, мам, я не буду стрибати з даху, тому що люди можуть робити колективну дурню.
Вся проблема в том, что это не коллективная дурня.
Проблема в тому, що зараз мене відмовляються обслуговувати, хоча це протирічить Конституції України. Ви заявляєте те, що ви прийшли сюди охороняти громадський порядок, і ви не можете мені допомогти. Як мені отримати потрібне мені обслуговування?
А так і всім людям одеть маску і отримати.
Якщо вийде розпорядження Кабінету міністрів України, абсолютно нелогічне розпорядження, надягати ошийник і проходити касу на колінках, я так розумію, що це ви теж будете захищати такий порядок? Вже давно доведено, що ця маска, вона не захищає людей від вірусних хвороб. І тим не менше ви продовжуєте в цьому ходити. Будь ласка, допоможіть мені отримати обслуговування.
Главное постановление Кабинета министров. Прошу прощения, я тогда вам здесь не мешаю будет, мне надо будет кассира снять.
Скажіть, будь ласка, ви представник магазину, ви відмовляєтесь мене обслуговувати?
Без маски відмовляюся вас обслуговувати.
Ви розумієте, що це порушує мої конституційні права і свободи?
Ви порушуєте мої теж конституційні права.
Ваш, у вас не може бути, у вас не може бути ніяких конституційних прав, бо ви обслуговуєте мене.
Як захисне? А в мене не може, у вас є.
Так, бо ви обслуговуєте мене, а не навпаки. Коли буде навпаки, тоді в мене будуть обов'язки перед вами.
А я вибачаюсь, я не бачу вашу, я не бачу вашу довідку, що ви є не хворим.
А я не зобов'язаний мати довідку, якщо в мене немає ознак хвороби.
А я...
Так, наразі, на жаль, ми вам нічим допомогти не можемо. Звертайтеся з відповідними заявами, оскаржуйте, оскаржуйте рішення Кабінету міністрів, пишіть заяву на магазин.
Я звернувся з відповідною заявою. Мені не потрібно оскаржувати е, постанови Кабінету міністрів.
Е, наразі заставити продавати вам продукцію ми не можемо.
Тобто ви мені не допоможете.
Зараз ні, ми вам нічим допомогти не можемо.
Теж позиція. Люди хоча б будуть розуміти, що сподіватись на поліцію, Національну поліцію України неможливо по захисту конституційних прав і свобод. Що ми будемо робити, пані?
Вдягайте, вдягайте маску, якщо хочете придбати товар.
Якщо ви хочете, щоб ми вас обслуговували, ну
Я не буду порушувати Конституцію України, відповідно, ніяких обмежень для цього немає.
А магазин, в свою чергу, адміністратор не Хоче порушувати постанову Кабінету Міністрів.
Шановна пані, я вам маю нагадати, що той карантин, є- про який ви згадували, має організаційну правову форму надзвичайна ситуація. Відповідно до статті шістдесят четвертої Конституції України, він не є підставою для обмеження прав і свобод людини.
Ви зверталися, добре, ви, е, ви зверталися з відповідними заявами, ви кажете, де рішення, до чого ви прийшли, можете ви купувати товар?
Вам нагадати, в яких, які право-, організаційно-правові стани? Ні, я цього не казав.
Ні, я вас запитую, є якесь рішення, ви зверталися з заявами,
Так, є рішення органу місцевого самоврядування про те, що на території А Н Д та індустрі...
що ви маєте право,
Причому тут право? На території А Н Д та індустріального районів не вводився режим посиленого, посиленої санітарної ситуації. Фактично зараз. А?
де це рішення?
Опубліковано, можна буде подивитися. А варіанти передані в обласне О В Д і в індустріальні, в А Н Д райони. Мораторій на обмеження, от, скажімо, прав і свобод людини, вони передані, будь ласка, можете ознайомитись. І поки вони не оскаржені, вони є обов'язкові для виконання на території А Н Д та індустріального району міста Дніпро.
Я вам поясню, що в дану хвилину ми вам допомогти заставити адміністратора чи продавця продати вам товар, так як ви знаходитеся без захисної маски чи респіратора, ми не можемо.
Таких обмежень немає. Це лише рекомендація. Якщо ви вже так дуже сильно по-, наполягаєте на Кабміні, це виключно рекомендації. Місцеве рішення не, не визнало цю.
За порушення чого передбачена адміністративна відповідальність? Рекомендація, да?
Але тільки при порушенні правил обсервації. Я пов-, по-, вас повідомив про те, що я не є хворим, в мене немає...
Не только обсервация.
А?
Не только обсервация.
Тобто ви вважаєте, що каб-, е, постанова Кабінету, ви так вважаєте, що постанова Кабінету Міністрів є достатньою для того, щоб порушити права і свободи людини, вірно?
Это не, не мне решать.
Але вона не згадується в шістдесят четвертій статті Конституції України, виключно у випадку воєнного або надзвичайного стану. В нашому випадку організаційно-правова форма карантину – надзвичайна ситуація.
Оскаржуйте, пишіть заяви. Оскаржуйте, пишіть відповідні заяви, звертайтеся до відповідних органів. Наразі я вам повідомила, що допомогти вам ми вам нічим не можемо. Якщо продавець відмовляється, він відмовляється згідно чинного законодавства.
Шановні глядачі, ви бачите ситуацію, при якій е, робітники е, магазину А Т Б, на все добре, да, дякую.
Не хоче вести.
Робітники магазину А Т Б е, нам обмежують мої конституційні права і свободи. От, будь ласочка, вони вті-, всі втекли з цього місця, тут нікого немає, немає охорони в залі, я вам показую. Охорони в залі немає. Мене провокують на те, щоб я, мабуть, вийшов з товаром. Я вже випив каву, у мене два стаканчики випиті, я не можу забрати свій товар.
Поліція не захистила, ну, та Національна поліція України, про яку ви всі знаєте, орган, центральний орган виконавчої влади, вона не змогла захистити мої конституційні права. Ми будемо змушені розглядати це питання на найближчих сесіях А Н Д районної в місті Дніпро Ради органу місцевого самоврядування та індустріальної районної в місті Дніпро Ради органу місцевого самоврядування. Прошу не плутати з органом виконавчої влади. А Н Д районна в місті Дніпрі Рада та індустріальна в місті Дніпрі Рада. Це різні структури з різною організаційно-правовою формою. На відміну від органів виконавчої влади, ми маємо право. Представник магазину, в мене випита кава, як мені вийти?
Вить, подойди к мужчине, пожалуйста.
В мене випита кава, як мені виходити?
Вы можете дать человеку, который это самое в маске. Вот покупателя.
Я не уявляю, навіщо мені це робити. Ні, я не буду цього робити.
Чтобы оплатить кофе, который вы это самое выберете.
Мені треба зараз оплатити мій товар. Ви зараз бачили, що ви не можете розраховувати на поліцію, тому що поліція, вона ні вашу вимогу неконституційну не захистила, ні мої конституційні вимоги захистити мої права не захистила.
Попросите. Ну, вы меня услышали.
Будь ласка, ви можете хоча б представитись?
Я вас, я вас попросил, чтобы вы подошли.
Представтесь, будь ласка. Представтесь, будь ласка. Мене звуть Анатолій Балахнін. Представтесь, будь ласка. Ось моє посвідчення.
Вы, вы общались с полицией.
Я не буду користуватися нічиїми послугами. Ви відмовляєтесь представитись? Добре, ви відмовляєтесь представитись. Повідомляю ще раз, що нам доведеться розглядати діяльність на території двох районів міста Дніпро, індустріального та А Н Д, магазинів А Т Б, які, в яких систематично порушуються права і свободи людини. А можна покликати адміністратора тоді?
Сейчас минуту.
Дякую.
Позовешь?
Пане Андрію, я бачу, що ви написали, але, пробачте, я не можу зараз виходити з магазину, бо в мене не оплачений товар.
Можливо, якщо ми не зможемо пояснити магазинам А Т Б, що права і свободу людей неможливо порушувати, пане Володимире, то тоді нам доведеться дійсно приймати рішення про заборону діяльності таких магазинів на території щонайменше двох районів міста Дніпро. Нагадую, що на сьогодні діють, існують і діють вісім органів місцевого самоврядування України.
Сейчас администратор подойдет.
Так, я дуже чекаю на неї. На неї. А чого вона відходила, в принципі? Ситуація не завершена.
Чего?
Чому вона, в принципі, відходила? Ситуація не завершена.
Ну, потому что ей надо снять кассиров. Ну, у нее по, по, по времени инкассация.
Ну, мені якимось чином треба вийти. В мене випита кава. Я не можу вийти звідсіля.
Я вас, я вас понимаю, но ей надо снять, ну, у неї инкассация.
Я радий за її інкасацію, але таке враження, що в мене роботи немає, в мене життя немає.
Она... Я вас прекрасно понимаю, ну а что ей делать? Ее может за это потом оштрафовать, за то, что она не вовремя сняла кассиров. Чи ви теж хочете до
А якщо магазин, а якщо магазини закриють в двох районах міста Дніпро, кого штрафують?
вище руководство?
Шановне панство, пробачте, будь ласка, не кожен з вас зможе таке зробити. Нагадую вам, що для цього треба дійсно мати правовий статус, ну таке, ні, неправильно, бути посадовою особою держави Україна. В принципі, стати посадовою особою держави України дуже важко. Якщо ви не знаєте, з чого почати, почніть з дуже простої речі. Станьте делегатом від своєї вулиці, від свого будинку. Просто оформіть протокол делегування, він вам знадобиться трошки пізніше, коли в вашому населеному пункті буде утворюватись орган місцевого самоврядування. <laughs> Так, пане Євгене, в чомусь трошки є таке бути заручником. Починає пити квас прилюдно. Та я б хотів би попити квасу, ну тут же ж зрозум... зрозумійте мене вірно. Тут, в принципі, треба зрозуміти, якщо я зараз виходжу, я стаю крадієм кави. Якщо я зараз не виходжу, я не знаю, як мені розрахуватись. Знаєте, що мені порадив цей охоронець, який не захотів представлятись? Він мені каже, а ви підійдіть до когось, в кого є маска, і нехай він за вас заплатить. Ну, це такий, знаєте, не дуже добрий гумор в людини, яка, можливо, користується подібними порадами. Ще раз, для того, щоб ви мали таку саму можливість захищати свої права і свободи за допомогою статусу посадової особи держави, вам треба на сьогодні почати, вже сьогодні, почати з оформлення протоколу делегування. Навіть якщо у вас в вашому населеному пункті е, не одразу складеться, ну так, патово, ну нічого.
А, якщо у вас в вашому населеному пункті не, ну, там, не дуже скоро будуть утворені органи місцевого самоврядування, вам знадобиться протокол делегування. Якщо ви будете делегатом від якоїсь території вашого населеного пункту, незабаром, коли ми будемо проводити е, українські збори, е, фактично ми їх будемо проводити як Український конгрес місцевого самоврядування, і навіть за відсутності на вашій території органу місцевого самоврядування ви зможете приїхати на цей конгрес в статусі делегата. В статусі делегата від вашого населеного пункту, навіть якщо вас делегує тільки частина цього населеного пункту. Я вам нагадаю, що Український конгрес місцевого самоврядування – це дуже високий статус, вище якого лише Європейський конгрес місцевого самоврядування, який знаходиться в місті Страсбург. Ні в кого, ні в Кличків, ні в Філатова, який Борис Філатов Дніпро, ні в Кернеса, який в Харкові, ні в кого з них такого статусу немає. Всі вони видають себе за е, регіональну владу без жодних для цього підстав, без жодних для цього документів. Якщо ми бажаємо заявитись як український народ для участі в роботі Європейського конгресу місцевого самоврядування, почніть, будь ласка, оформлення відповідної документації. Не можете одразу утворити орган місцевого самоврядування, проводьте, робіть делегування як таке, оформлюйте, оформлюйте на себе як активісти протокол делегування від якоїсь частини території вашого населеного пункту. Вам це ніколи не завадить. Трошки пізніше ви зможете за допомогою цього протоколу делегування прийняти участь. Дякую, пане Іване. Вітаю.
Я слухаю вас.
Мені треба отримати обслуговування, в мене випита кава.
Я не бажаю, щоб ви мене знімали.
А я знімаю тільки себе.
Я маю право.
Ні, насправді ви на роботі, але я вас не знімаю. Я знімаю себе.
Я не, ба- не бачу.
Я вам покажу. Ось дивіться.
А, добре.
Мені треба отримати обслуговування. В мене випита кава і надпитий чай.
Я м- мож, я можу вам запропонувати купити у нас маску, вдіти маску, тоді ми вас обслугуємо.
Я здорова людина, я не потребую спеціальний режим обсервації. Я не є хвора людина і мені не треба це доводити, бо в мене немає жодних ознак хвороби.
Я вибачаюсь.
На підставі закону про інфекційні хвороби я, скажімо так, не потребую спеціального режиму. Будь ласка, я, мені треба якимось чином отримати обслуговування. Я не можу вийти з неоплаченою кавою. Або заберіть в мене цей стаканчик, щоб я мав можливість вийти.
Ви можете вийти, можете не оплачувати каву.
Пані, я вас повідомляю, що завтра, з дня завтра, ми почнемо щоденну акцію по всіх магазинах А Т Б в двох районах міста Дніпро, в Індустріальному та в А Н Д. Ми будемо блокувати ці магазини як такі, в яких порушуються права і свободи людини.
Е, не тільки в магазинах А Т Б ходять у масках.
Ми будемо послідовними. Зараз мене і е, моїх колег, таких самих посадових осіб держави Україна, відмовляються обслуговувати саме в магазинах А Т Б. З них і почнемо.
Тільки з того, що ви не виконуєте постанову.
Постанова Кабінету міністрів України ніяким чином не може обмежувати дію статей двадцять другої Конституції України, тому що вона ніяким чином не згадується в шістдесят четвертій статті Конституції України.
Я вибачаюсь, я вибачаюсь.
Не треба вибачатись, мені треба отримати обслуговування. Що мені робити?
Вдягнути маску.
Я не можу надягати маски, ошейники, вставати на колінки, проповзати під якимось цим. Все це принижує мою гідність. Я є здорова людина, я маю право отримати обслуговування. Мені потрібно обслуговування.
Я не маю права вас обслуговувати без маски. В мене внутрішнє є рішення
Ваше... Я вас повідомляю таким чином про дію шістдесятої статті Конституції України, на підставі якої ви маєте право не виконувати явно злочинний наказ.
і розпорядження.
Тільки що ви пересвідчили, що наказ, який ви отримали, є злочинним. Якщо ви продовжите його виконувати, це буде свідчити про те, що ви є співучасником злочину проти громадян українського народу.
Я вибачаюсь, але в мене немає часу слухати закони.
Будь ласка, мені не потрібні вибачення. Мені треба якимось чином отримати обслуговування. Якщо ви відмовляєтесь слухати закони, ви є співучасником злочину.
Добре, я,
Заберіть в мене стаканчик тоді.
я забрала у вас стаканчики.
Так. Я показую людям, що в мене немає неоплаченого товару. Магазин А Т Б відмовився мене обслуговувати. І таким чином я виходжу. А, далі буде. Живіть за Конституцією, я вас дуже прошу. І нікому, ніколи не дозволяйте принижувати вашу гідність. Якщо ви допоможете всім нам, українському народу, і з дня завтра почнете блокувати магазини, які порушують ваші конституційні права, ми швидше звільнимось від цього абсолютно дурнуватого наказу, який е, не може обмежувати наші права і свободи.
Поки що все. Будемо радіти маленьким перемогам. Так, пане Романе, ви абсолютно праві. Так, пане Володимире, ви теж абсолютно праві. Ще побачимось. Завтра починаємо блокувати всі ті заклади, які порушують наші права і свободи. Ніхто не може обмежувати нас. Якщо ви будете жити як вільні, ми справимось. Так, пані Марія, дякую вам теж. На все добре. До побачення.